Сьогодні одинадцяте серпня. Уже ожина в основному виходить на пік. Ще не зовсім, ну вже майже кожна китиця цього року почала родити. Он проводять обрив. Отакі он є вершки. А, яка висота. І скільки ягоди. Тут іще будуть везде боки повистрелюють, і тут буде врожай пізніше. Зараз тільки буде на кінцях урожаю. Ну, так вона виглядає з іншого боку. Ягода крупна. Сорт Black Gem. Йдуть нові прирости. Одна цвіте, друга тільки збирається викидати на цвіт. Ну, ягода класна. Це наша тунель. Тут ще розмір ягоди. Ні, проти сонця, мабуть, гірше зараз цю сторону. Або ось ягода, ну йо-моє. Цей рядочок тут під кінець, звісно, слабуватий, там вон які були. І тут, і знову в кінці нормально. Це тогорічна ожина. Посадки в тому році вона пізно дуже посадили, і вона сильно приболіла, тако вона й не вирівнялась нормально. А цей рік вже вона, я думаю, ми її вирівняємо. І на наступний рік буде бомбезний урожай. Цей рік теж непоганий, я думаю, дасть вона, але на наступний буде кращий.
Все отут, або ось тільки викидається гілочка, вона виросте, і на кожній ній буде також урожай.